Якщо близька вам людина померла в медичному закладі, тут проблем не буде. Саме медичний заклад вам видасть карту згону, тобто довідку про смерть. Якщо близька вам людина довго хворіла і померла від хвороби, то карту згону може видати ваш сімейний лікар. Або ж ви можете звернутися до найближчого закладу podstawowej opieki zdrowotnej. Якщо смерть трапилася вночі, то ви можете звернутися до нічного лікарського закладу НПЛ і отримати довідку про смерть. Якщо будуть підозри в тому, що смерть була насильницькою, ви отримаєте довідку лише після розтину тіла, який зробить відповідна судово-медична установа. А з довідкою про смерть і документами померлого ви йдете в Urząd Spraw Cywilnych і отримуєте свідоцтво про смерть. То у вас була довідка про смерть, а це свідоцтво про смерть. В разі того, як людина померла вдома, кудись треба діти тіло, і треба зв'язатися з ритуальною службою, яка забере тіло і буде його зберігати в належних умовах в той час, поки ви будете виконувати всі формальності, які треба виконати. Коли ви маєте на руках вже свідоцтво про смерть і довідку про смерть, далі ви йдете в консульство України. Ви йдете в те консульство на території найближчого населеного пункту, де проживав ваш родич чи знайомий, або де він працював, або де, не дай Боже, було знайдено його тіло. Консульська установа буде фіксувати факт смерті. І вам дадуть документи, за допомогою яких ви зможете перетнути кордон і отримати в Україні соціальну виплату на поховання. Звертаю вашу увагу, що коли ви підете в консульську установу, вам потрібно всі документи, які ви будете нести, перекласти українською мовою у присяжного перекладача. У випадку, якщо ви не будете зв'язуватися з ритуальною службою, самі захочете отримати дозволи на вивіз тіла чи праху померлого, то вам потрібно буде отримати довідки від санітарно-епідеміологічної служби того воєводства, де ви знаходитесь. Далі вам треба буде вибрати спосіб поховання і перевезення праху. Це може бути бальзамування і труна, або кремація і урна. Ті, хто оберуть урну, звертаю вашу увагу, що урна має бути опломбована, і ви маєте мати документ, в якому буде вказано, хто проводив кремацію і за яких умов. Дуже часто питають, скільки буде коштувати перевезення тіла за кордон. Перевезення труни приблизно десь 1500 євро, а перевезення праху з отриманням усіх довідок 800 євро. Якщо у вас будуть питання, ви можете самі подзвонити по цим ритуальним службам і знайти для себе варіант, який вам найбільше підходить.